Ну, тут ще є такі K M M, це типа а, зворотні трайки, я навіть не знаю, як вони називаються. Два передніх колеса і одне заднє. Звичайний трайк навпаки, типа одне спереді, два ззаді. А ці K M M, вони типа, ну, сто відсотків комусь подобаються такі штуки. Дивіться, дуже багато людей тут стоїть, розглядає це все і, можливо, купить. Да, є така фішка, ну, я не знаю, чи це реклама, чи ні, але вони кажуть, що тут купити на декілька тисяч дешевше, ніж потім купити в салоні. Прямо тут на виставці є такі дьортбайки теж їхнього виробництва. Я знаю, комусь і такі подобаються. А, це карбон чи що це таке? Ні, це пластик. Написано оригінал карбон. Не знаю, що вони мали на увазі, але вони мене теж надурили спочатку, бо я подумав, що це карбон, бо воно виглядає як карбон. Просто виглядає як карбон. Це не карбон, це назва мотоцикла. Да. Дивіться, я думав, що всі американці полюбляють лише Харлеї, але, блін, я помилився. Я завжди помиляюся. Ну, такі гонди, гонди. Вам подобаються такі мотики? Я не знаю, що це за мотоцикли. Я на них не розуміюся, блін, взагалі. Скажіть, це хороші чи не хороші? Вам такі подобаються? Ну, я так поняв, це вся секція ось такого класу мотоциклів. Я навіть не знаю, до якого класу вони належать. Я туди не піду, бо вони мені не цікаві. А це що за Індіан? Нічого собі, чого, блін. Як ти, блін, не зрозумів, що це Індіан? Тут же ж такими величезними літерами написано, що це Індіан, блін.
двадцять п'ятого року. тридцять дев'ять з половиною тисяч доларів. Indian Roadmaster Power Plus. Ну, якщо комусь цікаво моя думка, він мені дуже не подобається, блін. Він виглядає якийсь, блін, японський байк. Но не, не американський, блін. Стопудово не американський. Ну, ти мене трошечки розстроїв, Індіан. О, ми натрапили на цілу цю, блін, індіанів. Цей вже продали. Угу. Який індієць. Я розумію, що моя думка нікому не цікава, но я б собі Індіан не купив. За прайс тридцять, тридцять одна штука. Roadmaster Limited двадцять четвертого року. Да, ми пам'ятаємо той перший Roadmaster. Був тридцять сім. Зараз на знижці він тридцять один. Ну, японський ти кораблик, блядь. Ну, от, от що це от таке, блядь? Що це за хуйня, блядь? Ну, чесно, це, блядь, ну, ти купуєш мотоцикл, блядь, за тридцять п'ять тисяч, блядь, чи за скільки. І оце така от хуйня, блядь, як, блядь, вибачте мене, будь ласка, але це, блін, ну, в мене просто немає слів, блядь. Зробили як цьому, блін, дитяча якась ця, блін, ігрова приставка, блін, для дошкільного віку, блін, оці такі от кнопочки, блін. І, блін, мотик стоїть тридцять сім тисяч, блядь. Фу на вас, блядь. Ні, я, я дуже-дуже розочарований, блядь. Ух ти, блядь. Оце да. Сідушки охренеть. Чесне слово, просто охренеть сідушки.
Ride it once in a while.
Я думаю, і водію, і пасажиру буде дуже-дуже комфортно тут, блядь.
Nice day. One one that I wouldn't mind grabbing just because I really think it's a cool looking bike is the K one. The old, I just think just the aesthetics of it.
шістнадцятого року чотирнадцять штук Індіан, блядь.
No, I just, because I've got a poster on my wall in the garage of every B M W made up to last year.
When someone says K one, they know what they're talking about.
<laughs> And so, and I, that's maybe my favorite.
Я вибачаюсь перед усіма поціновувачами індіанів, але я ніколи так близько не бачив їх і ніколи не був на ділерській Індіана. Пробачте мене, будь ласка, але Індіан гімно. Можете наплювати мені, блін, в коменти, але я вам кажу свою думку, якщо комусь вона цікава. Ну це, блін, як Honda голда, блін, да? Ну, як на мене, це просто голда. Йолки-палки. Оце виглядає гарненько. <laughs> Блядь, зачем? Зачем я сюди прийшов, бляха-муха? Бачите, які знижки. Давайте подивимося. Давайте подивимося якісь інші моделі. Можливо, в інших моделях я побачу <laughs> щось для себе хороше. Блін. В мене, в мене дуже погані, блін. Тепер почуття, бля. Бляха-муха. Ви що зробили з мотоциклами? <coughs> Бляха-муха. О, це скаут, це самий, типа, самий простий е, варіант Індіана. чотирнадцять штук. двадцять четвертий рік, блін. Оцей, оцей мотоцикл, типа, як спорстер, да? Спорстер у Харлея, а скаут у Індіана, блін. Це самий простий і, типа, має бути самий популярний варіант.
Але що це таке от, блядь? Це, блядь, чугуна, блін, херня така, блядь. Ёлки-палки. Не хочу такий мотоцикл, блядь. Ні за що, блядь, ні за які гроші, блядь. Ні, якщо ви мені подаруєте, блядь, безкоштовно, то я спробую зробити тест-драйв, там, проїхатися десь, блядь. Ну, чесно, ну, двадцять п'ятий рік. Скаут. Бобер стандарт. дванадцять штук. А скажіть мені свою думку. Скажіть, от як на мене, оцей скаут виглядає крутіше, ніж ті всі чіфи, блін, і то все за тридцять з чимось штук. Скаути, напевно, оці, блін. Це їхня найвдаліша модель, блін. А, тут навіть з кофриками, блін, такими. Як він тут відкривається? Бля. Це біленький, прикольний. Скаут. чотирнадцять тисяч з половиною. Можете купити. Я не вірю, що їх роблять в Америці. Але їх тут продають. Так, все, йдемте, бо я зараз заплюю собі телефоном. Блін, багато людей. Дуже багато людей, я не хочу їх знімати. Хто хоче таку машинку? Що це за машинка?
The only bad thing about these slingshots,
На чотири тисячі скинули, блін.
there's no room. Well, you couldn't, you couldn't pack a bag.
На механіки, блін.
Where would you put your bag?
Slingshot. Ззаді одне колесо. На цепній передачі? Чи що це таке? Ні, на ремені, блін. На ремені, блін. Це шестеренки такі, блін.
Все, тетя побила шолома, бля. Лишилася винна, бля. Скільки стоїть така шляпа, бля? тридцять сім штук. Ви б купили собі таку машинку? Звичайно, так. Да. Десь по Україні поганяти на такі штуки було прикольно. <coughs> Індіани, як ви негарно виглядають. Ну, це ще більш-менш. Ну, ці котли, блін, це щось таке, блін. Якесь дешеве лиття, блін. Стопудово це роблять десь в Китаї. Супер Чіф. двадцять дві штуки. І ще плюс вам скинуть штуку. Тільки забирайте. Можете купити капелюшка собі. Або ось такі бутси. Або такий капелюшок. Шкіряні курточки. Дивіться, шолом з підсвіткою на потилиці. Можна ку- придбати собі футболочку Indian. І більш нічого Indian немає. А, дивіться. Бомбер Indian. Ніфіга собі, блін. Я не думав навіть, що такі існують. Ось його ціна сто шістдесят три бакси. Але ви ж знаєте, я харлеїст, і мені западло вдівати такі бомбери. Тим більше, що в мене є бомбер від бренду Diesel, який я придбав в Австрії. О, є такі навіть піжмачки. Індіани. Пам'ятаєте, колись були дуже модні наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих джинсові піджаки. Ну що ж, побіг я далі. Наконець-то я потрапив у свою стихію. Ось до вони. Харлійчики.
Оце вже сучасні якісь, блін, наворочені. Навіть не знаю, що це за моделі. Дивіться, який телевізор, блядь. Їдеш і дивишся, блін, кіно. C V O Street Glide, двадцять п'ятий рік. Скільки денег? До хрена, напевно, блін. Як ви кажете там в Україні? Алькантара, блін. Вот вам Алькантара на сідушці. Оце так. Якісь технічні характеристики. Milwaukee сто сімнадцятий двигун. Шестиступенька Street Glide. А де ціни? От дивіться, от на Харлей цін немає, да, блін? На всі мотоцикли є ціни, а на Харлей немає, блін. Ну, ці такі, оце називається у них фендер. От мені не, не подобається чомусь з цими фендерами, блін, мотоцикли, блін. Ну, це, блін, Honda Голда. По цьому. А, а так це Харлей. What is the price?
Price?
Yeah. It's like more like thirty.
About low thirties. And I can get you exact numbers if you got two minutes.
Yeah.
No social, nothing like that. I can just pull up their exact and give you an exact number.
Yeah, it's a cool one. I, I have one, like twenty nineteen, deluxe, and I'm just look how it's growing up and change it models. It's a, it's a one seventeen. It's a much powerful. I have one oh four.
A little bit more. Oh yeah, there'll be a little bit of a difference.
Okay, thank you.
Absolutely. So.
Okay, thank you.
It's just throwing everyone off that I
Вот так виглядає справжній трайк. <laughs> Бачите, два колеса ззаду і одне спереду. Це трайк. Ну, це такий трайк, блін. Якщо бабушка буде їхати ззаді, їй тут, блін, буде незручно. Ну, типа на базі Фетбоя. Да. Це, оце, оце круто, блін. Це крутий, блін. Штуки, блін.
Ура, накінець-то я попав туди, куди я хотів, блін. А то всяку ерунду дивився. А, отакі я саме більше ненавиджу, тому що в них морда, типа цей фендер, він залишається стояти, типа, рівно. Ти повертаєш руля, да, отам, вліво чи вправо, а цей фендер лишається дивитись прямо, блін. І для мене це просто якось занадто дивно, блін. Такий я, блін, максимально не люблю. Дивіться, які колесики, блін. Максимально простий і максимально зручний, блін. Офігенський моточик. Це Breakout, так? Але оця фара, да, така ел і ді-шна, сучасна. Ну, хто що, хто що любить. Breakout.
How's it going?
Good.
Like your Breakout?
Uh, not very much. I'm like more classic bikes. I have a deluxe and I like, but this is very cool for for young guys.
Oh, okay.
It's very cool.
Yeah. Yeah. It's got the classic Harley chopper look to it.
Uh, what is the price for this?
Mid twenties. Yeah.
Yeah, really?
Yeah.
Cool.
twenties, yeah.
Cool.
Yeah, right now we're running specials, so
It's one seventeen?
yeah.
Wow, it's
Same engine as the big bikes.
yeah, it's real very fast.
Yep. Same engine. Yeah. This one's got a couple little extras on it. The advanced pipes. So the first stage, you know, they did the air cleaner and the pipes and then the little backrest.
Yeah, and the, and the wheel very, <laughs> very, very cool.
So that that's extra. See how fat that wheel is?
Yeah, it's a cool.
Look how fat this wheel is from the back.
Yeah,
two forty. It's a, it's a cool bike. Definitely a cool bike.
very nice. Yeah, thank you, sir.
Yeah. Yeah. Have a good one.
Дуже круті байки. двадцять одна штука.
Yeah. I'll be back.
I bet it would. Yeah, yeah. I I know.
Nightster.
Я сподіваюся, вам сподобалось те, що я назнімав. Ставимо лайк або вподобайку.